Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Давайте з вами сьогодні розглянемо такого малючка, який нещодавно до нас приїхав з Японії, Iseki SIAL дев'ятнадцять. Тракторець на повному приводі, має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча сто двадцять три сантиметри кубічних, укомплектований дугою безпеки та дашком від сонця. Грунтофреза в комплекті на сто тридцять сантиметрів, присутня третя точка кріплення та боковий гідроциліндр. Одразу по колії скажу, розмір задньої колії вісімдесят п'ять сантиметрів по центрах, та можна збільшити її до дев'яноста семи. А розмір передньої колії дев'яносто один сантиметр, та можна її збільшити до ста трьох. Та давайте подивимося, що у нас тут по шинам. Повні карби, але присутні тріщини. Це є Bridgestone, розмір задніх шин вісім і три на двадцять два, а передні вже, видно, були замінені в Японії, розмір у них шість на дванадцять. По функціоналу коробка передач механічна на три швидкості вперед та одну назад, повишені, понижені передачі, вал відбору потужності на три швидкості, по праву сторону управління задньою трьохточковою навіскою, знизу вімкнення переднього моста та блокування диференціалу. Гідропідсилювач керма тут присутній, напрацювання тисяча сімсот сімдесят п'ять мотогодин, по праву сторону пам'ять задньої навіски та ручний газ. А тут у нас оберт на місці. Рік випуску по митній декларації тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий, вага в нього сімсот кілограмів без ґрунтофрези, а вартість такого чудового комплекту шість тисяч сімсот умовних одиниць на нашому майданчику. І хочу одразу нагадати, що в нас діє акція. Перші п'ять покупців отримують знижечку мінус п'ять відсотків, а тобто на цей красунчик ви зможете отримати знижечку понад триста доларів. І нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім миру, успіху та перемоги!